Всім привіт, гайськи! З вами знову я, theparaduwka, і це моє нове відео по грі Brawl Stars. І сьогодні я апну ЗІГГІ на максимальний тір. Боже, це така параша! Це один із найгірших персів во всій грі. Це такий перс. Реально, супер начебто розучився бути персів. Я навіть на ньому, дивіться, я на ньому вже майже іконку апнув. Це зрос, да, як було важко. Просто мені залишалося лише чуть-чуть, надіюсь, зараз я апну. Просто ось, просто тут було стільки зливів, що в мене був момент сьогодні, коли я його апнув на 950 і злив до 870. Це капець, навіть 850. Це капець. І зараз мені залишається лише одна гра. Ну що, поїхали. До речі, я зараз апаю 90 тисяч кубків. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, хто хоче це дізнатись. Боже, нарешті! Коротше, ви це відео дивитесь скоріше 21 числа, так. Так. Ви ж це дивитесь, напевно, 21 числа. Тому що, <laughs> ну, радше виложу це відео 20-го. Так, Кіт Байрон, окей. Метовий перс на Байрон. Але Байрона вже пофіксили, хоча він все рівно сильний ще. До речі, хто хоче знати, чому я випускаю відео про те, як я апаю ЗІГГІ, але не других персонажів. Тому що ЗІГГІ — це новий персонаж, і я думаю, вам буде цікаво дивитися, як я апаю нових персів, а не старих. Наприклад, ось коли вийде Гігі, я її теж буду на відео пушити на 1000. Ось. Ну а так і зараз апаю інших персів. Я багато кучу різних персів апну на 1000 зараз. Ось. І це ви можете дізнатись в моєму телеграм-каналі. Кого я пойду вже то топ-3, це вже не злив, це 0. Так. <laughs> Я говорю, я навіть нічого не забив. Тому що ЗІГГІ реально дуже слабкий перс. Дамага не вистачає йому. Йому реально не вистачає дамага. Так, окей. Треба записати відео про розбор цього перса. Реально. Який Байрон! Байрон хорош! Так, будь ласка, головне зайняти топ-2. А, інтернет! Бля, кіт. Акуратно, десь тут. Тобі повідомлення приходять. Надіюсь, у мене, якщо вимкнений звук, нічого не помішає. Тому. Хіль, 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 хіль. Балбес на Байроні! Ти не хілиш. Так, 19 банок. Думаю, це топ-1 гарантований. Хоча в мене раз було таке, що мій тімейт Ракі просто здохав, коли у нас було 20 банок, і ми зайняли топ-3.
Ой-ой-ой, зараз, походу, той самий момент. Піздос. Ух ти ж йо! Так, кіш, все! Все! 30-й ранг є! Ну, так, 30-й. Нарешті 1000 трофеїв, максимальний тір на ЗІГГІ. Боже, нарешті, топ-1. Ну просто це реально нереально пушити. Це було дуже важко. Тепер дуже слабкий, дякую всім типам, ви красавчики. І залітає 1009 трофеїв на ЗІГГІ. Боже, нарешті. Нарешті, бля, я так зробити пост в телеграмі, я быстренько, швиденько зараз про це зроблю. Фух, я зробив пост про це нарешті, братки. Що можу сказати про цього перса? Цей перс лайно собаче, його треба бафати. Його реально буде бафати, тому що, ну, 1700 дамагу і прокачка на next рівень дає лише 95 дамагу, це дуже мало. І 200 хп, це реально дуже мало. Так, швидкість, він швидкий, так, але в нього і перезарядка така собі, тому це реально. Я, блін, на нього все скупив, тому що я не міг просто підібрати для себе білд. Я спершу взяв ось це і ось це, я поняв, що це піпець говно, я поміняв на ось це. Боже, так реально задовбався опушити. Просто хто знає, хто дивиться мій телеграм-канал, ті знають. Реально, у мене були такі моменти, де мене просто горіло. Ось 50 хвилин тому у мене було 955 трофеїв, я за годину підняв лише. Ось ось злив, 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 злив. А, ну, коротше, так. Був момент, ось скільки у мене трофеїв? 949, так. Я в мінусі. Уже за 20 хвилин, так. Ось 700. Тут почав я піднімати. Ну, коротше, це реальне говно. Я не розумію. Ну, супер реально розучився від персів. За останні півроку тільки Міна і Кадзе нормальні. Реально. Міна і Кадзе самі імбалансіші. Самі сильніші зараз перси. Жесть. Ну, 2260 дамага це реально мало. І то це з пасівкою. А зараз 1900. Це навпаки. Від ульти 1400. Ну, коротше, що можу сказати, цей перс говно справжнє. Ось. До речі, скоро появиться оце, як це її там звати? Джіджі, Гігі. Ось через завтра появиться. Ось. Будем її лутати. Також можна буде отримати два фрібокси за чемпіонат і за ще щось там. Ну, коротше, ось. Тому це відео не буде довгим. Ось, скоро ще має вийти відео про 80к. Може, воно навіть раніше вийде про ЗІГГІ. Ось. Тому. Єба, в мене 3 ти 4К монет. Офигеть.
Коротше, давайте забираємо на цьому відео, давайте. Давайте 15 лайків, це багато. Я розпочну ще більше пушити трофеї. У мене зараз є куча персів, на яких випали ці бафи. Я можу цими бафами легко підняти трофеї. Ось тільки. Ось там. Байрон, серйозно? Боже. Це странно виглядає, що перс самий фоловий перс майже в самому низу по трофеям. Коротше, будемо пушити. Ось, я реально вкачав, що пушити. Тому давайте заберемо на це відео 15 лайків. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій тік-ток, все в описі. Ось. Ставте лайки. Всім до нових зустріч, братики. І всім bye-bye. Bye-bye!